Виявляється, для того, щоб свідчити Євангеліє, потрібно готуватись. І коли я сьогодні говорю про проповідь Євангелія, я не говорю тільки про проповідь з-за кафедри або десь зі сцени. Я говорю так само про свідчення один на один. Це так само проповідь Євангелія. Тому що якось так історично склалося, що ми про проповідь говоримо, знаєте, як про якусь промову там серйозну перед великим натовпом. Але насправді свідчення або проповідь Євангелія – це так само розмова один на один з людиною про Христа. І виявляється, що навіть до цього потрібно готуватись. Дивіться, Євангеліє, той же Петро, до речі, в своєму першому листі, в третьому розділі, в п'ятнадцятому вірші, він каже: завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю і страхом. Тобто Петро закликає нас бути готовими, причому готовими завжди. Тобто не так, що в середу я готовий, а в четвер вже не готовий. Я завжди готовий відповісти людям, які запитають в мене, а на що я надіюсь, або е, якою надією я живу.